Голота зараз м'ячем намагається обіграти Якименка. Пробиває навіть Руслан, і Іванов приборкує м'яч. Хайтрудінова і Лущика віддає передачу на Давиденка. Давиденко далі на лівий фланг на Живага. Олександр відразу пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару Олександра Живага. Лущик перехоплює, віддає передачу на Хайртудінова. Хайртудінов розганяє атаку команди Мольфар Хотів, проходить, віддає далі до Голота. Голота пробиває, але прекрасно грає Іванов і переводить м'яч на кутовий. Не приборкав м'яч, і Студенецький відразу відібрав. Помилка під час передачі від Лущика, виборює м'яч. Живага пробиває і забиває Олександр і відкриває відлік забитим голам. В цьому не приборкав м'яч, і Студенецький відразу відібрав. Помилка під час передачі від Лущика. Чук розганяє атаку команди Мольфар Хотів, віддає передачу Хайртудінова, невдало, Живага прочитав цю комбінацію, віддає передачу на Сисенка. Сисенко є шанс віддати передачу, віддає, пробиває. Хоплення від Школьного, Школьний чудово йде в обіграш, віддає передачу, програє, віддає Голота, є шанс і Голота, який ж прекрасний. Нау, все ж таки атаку Константин Школьний. Боротьба. І Живага отримує жовту картку. Живага пробиває і над поперечкою проходить м'яч. Помилка під час передачі, перехоплення від Жили. Жила віддає передачу вперед на забігання. Михайленко на Шадуру. Шадура був шанс, але невдало використовує цей шанс. Зберігає м'яч. Йде в обіграш Школьний. Віддає передачу Хартудінова. Хартудінов на Колісніченка. Колісніченко зберігає м'яч. Простріл! Є шанс і забиває Руслан Голота. Прекрасний гол від Голоти. Яка зберігає м'яч. Йде в обіграш Школьний. Віддає передачу Хартудінова. Хартудінов на Колісніченка. Колісніченко зберігає м'яч. Школьний перехоплює, але там Живага. Живага в один дотик на Жилу. Жила навішує. Сисенко пробиває і забиває Сисенко. І виводить команду. Школьний перехоплює, але там Живага. Живага в один дотик на Жилу.
Все ж таки відчувається під час спекотної погоди. Від передачі на Федорчука. Федорчук дістається до м'яча. Передача на Голоту. І Голота не влучає по порожнім воротам. Яка ж можливість налаштовується Живага під виконання штрафного. Пробиває. І сильний удар вийшов Олександра, але прекрасно грає Студенецький. Вибиває Колісніченко, входить до карного майданчика, де передачу на Хайртудінова, то Хайртудінов через себе пробиває. І м'яч вище воріт іде, але все ж таки дістав. Копляє м'яч, віддавав на Сорочука. І від Давиденка м'яч залишає межу поля. Давиденко Южаков ставить корпус. Живага виборює м'яч, віддає передачу на Давиденка, той пробиває ефектно, але невдало. Прекрасно зараз грає Студенецький, в якому карколомному прыжку Сергій дістає. І Студенецький перший на м'ячеві. Відразу вкидає вперед на Федорчука. Федорчук переводить на Голоту. Руслан перекидає і потрапляє все ж таки м'яч до сітки воріт від штанги. Після того, як Голота перекидав Іванова. Прекрасно зараз зіграв Голота. Пере... І Студенецький перший на м'ячеві. Відразу вкидає вперед на Федорчука. Федорчук переводить на Голоту. Руслан Пономарьова. Пономарьов віддає на Сисенка. В Сисенка є шанс, пробиває Сисенко. І Колісніченко вибиває м'яч на кутовий. Лущик перехоплює. Підбирання за Южаковим. Южаков пробиває відразу. І Іванов переводить м'яч на кутовий. Відразу на передачі Федорчука. Контратака від команди ФК Діч не виходить. Перехоплення від Школьного. Константин віддає на Хайртудінова. Хайртудінов налаштовується на удар. Пробиває і забиває Тимур. Прекрасний удар від Хайртудінова. І виводить команду. Передачі Федорчука. Контратака від команди ФК Діч не виходить. Перехоплення від Школьного. Константин віддає на Хайртудінова. Студенецький вже не поспішає. Відразу загружає м'яч вперед на Голоту. Руслан робить скидку під удар Хайртудінов. І знов Хайртудінов забиває. І збільшує перевагу команди Мольфар Хотів до двох. Студенецький вже не поспішає. Відразу загружає м'яч вперед на Голоту. Руслан.
Ну і все, на цьому завершився у нас цей поєдинок. Вітаємо, звісно ж, команду Molfar Хотів з перемоги після того, як вона двічі програвала за ходом матчу.